Друзі, доброго дня. Я в селі Стебне, це Черкаська область, п'ять кілометрів від Звенигородки. Нормальне село, більш-менш розвинуте. Вуличка така, ну воно як наче не край села посередині, але вже ближче до поля. Заборчик шиферний такий, бачите, ворота металеві. Дворик трохи підзаріс, так як в селі нікого немає, щоб приїхати, підробити щось. Так що трошечки отак. Заведений газ і в хату, і в літню кухню. Але опалення пічне тільки. Поставлений новий котел там. Так сам будиночок ціленький. Отакий зроблений димар до котла. Так тільки котла зробили і не, не зимували люди. Лічильник винесений вже, поміняні вікна на пластикові. Там, здається, в віранді тільки залишилося старе вікно. Ділянка тут двадцять соток. Прорили яму на каналізацію, ну, траншею, скажімо, під трубу. І там якась була в углу яма стара, ну, ну коротше, оце з неї мали робити каналізацію. Так будиночок ціленький, наче нічого. Місце таке з виглядом на річку. В селі річка протікає Ірський Тікич. Наш город, бачите, трошки в стороні якось тут зроблено такими углами всі двори. Не углами, а не знаю, як сказати, напроти вікон чужий город, а твій в стороні. Якось отак. Зараз подивимося ближче трохи. Тут вікно залишилось, а одне заложили.
От так. Зараз глянемо ще з цієї сторони. Будиночок ціленький тут ми. Люди купили, планували собі зробити будинок, але не, не склалося, як обично в наших відео людей. І оце город вироблений, це не наш, сусідський, а отам, де заросше, це наш город. Тут така якась роза колюча чи що, щось колюче сильно. Так. Така віранда. Так, навпроти котельню зробили там. Тут оббито вагонкою все. Думаю, якщо люди для себе робили, то страшного там не повинно бути нічого, якщо оббивали. Так, а тут зробили спеціально для котла кімнату. Все тут підключено. Ще, я так поняв, його просто попробували і, і більше, да, не топили.
Добре. Затопили.
Проводка тут, мабуть, да, поміняна ж теж, бо.
Ну, щось робили, да, переробляли.
Ну да, бачу автомати.
Угу.
Так. Вікно заложене. Пол. А, тут плиточка якась стара.
Ну, тобто він бетонірований, напевно, був.
Угу.
Кирпичка покладена.
Так, далі у нас куди йти? Отут було, да, коридор, тут як наче кухня мала бути, чи, чи що, непонятно. Ну, поки кімната просто. Стеля чиста вся. Отак, меблі тут всі залишаються, якщо щось цей, то люди все залишать, сказали.
Так, вікна всі замінені до одного. Так що з цим попроще. Тут зал, мабуть. А, ні, зал там це спальня, да, така.
Ні, це, це спальня, там зал там.
Да. Спальня теж з, з виглядом на річку. Місце цікаве, прикольне таке. Тут підлога дерев'яна, бачу. Так, дві кімнати, кухня, грубо говоря, і зал отакий.
Мгм. Там же саме вікно виход на цей.
Теж, наче все чистенько, да, нічого такого. І також з виглядом на річку. Це віконечко глухе, тут не відкривається.
Ну, це пряме там.
Да, а тут від... відчиняється. Так, зараз ще зайду в погріб і скважину покажу. Так, оце скважина накрита прямо біля будинку. Ну це ще старіша вона, да? Купувався він вже з цією скважиною.
Да, да.
Так, і погріб.
Ну, по всьому селі де.
Кудою це? Такий погріб, погріб виритий в землі, не мурований. І трошки на шиї є тріщинка. Отак, наче він не розсипається, але увагу треба буде приділити. Тут отак всередині. У холодний точно погріб. Не знаю, як то, що він виритий, ну холодно. Так, і ще є літня кухня.
Так, там хлів, сарай, я так поняв, тільки закрито і.
Да, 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 да. Два сарайчики і хліб.
Ага. Тут така ось закуточок такий. Оце вже сусідська ділянка. Так, а це наших два сарайчика. І в цих дверях літня кухня. Заведений газ. А, лічильник тут в літній кухні зроблений. І сюди підведений газ до плити. Грубку щось вкрали чи що желізо, ну її треба розвалити в будь-якому випадку, я думаю. Відстраювати її немає смислу. Якщо то маєте закривати, а я зараз на город да вибіг, ще бігу. Ще раз собі щось подеру. Так, секундочку. Хочу ж города показати вам. Так, оце сусідський город. Ділянка тут якось іде таким углом, я вже казав. А наш город ось. Отам іде дорога. І наш городик. Загальна ділянка двадцять соток. Неприватизованих, ціна шість з половиною. Опалення дров'яне, вода в скважині. Це село Стебне, три кілометри від Звенигородки, Черкаська область. Маршрутки тут зупинка внизу, в самому ось по вулиці метрів п'ятдесят-сімдесят. Магазин продуктовий перший метрів двісті. Здоровий бар там є метрів триста, може, ну, може двісті п'ятдесят. Коротше, село розвинуте, нормально. Робота в Звенигородці, якщо що. Маршрутки їздять постійно. Є школа, садочок, медпункт, все як положено. А тут ще обгорожено, бачу, сіткою з цієї сторони. А так, все, друзі, дякую вам. Пишіть, що думаєте. Гарного вечора.